Всім привіт! Сьогодні відео буде по тракторцю ДМТЗ двісті п'ятдесят п'ять Б, який зроблений на базі Shifeng, і я хочу висказати все ж таки свою особисту думку на рахунок цієї моделі з аргументами, звичайно ж. І спочатку цінник чотири п'ятсот, хай там буде плюс-мінус якась знижка, ну але, по крайній мірі, це ціна на сьогоднішній день. Також хочу звернути вашу увагу, що по всьому трактору знаходиться купа логотипів Shifeng, що є підтвердженням тому, що трактор дійсно встановлений чи зроблений на базі саме Shifeng, тобто двигун, К П П і купа інших деталей саме від Shifeng. Відмінності, звичайно ж, передній міст редукторного типу, який є з гідрооб'ємним рульовим керуванням, і це саме є дуже круто, коли на Shifeng ви взагалі крутите руль ручками, ніякого підсилення немає, плюс ще той кулачний міст, який дуже, скажімо так, обмежений по вивороту коліс, то саме на такому тракторі буде працювати набагато комфортніше. Так, суттєвого зауваження тут це метрова колія. Знову ж таки, ця проблема вирішується, можна сказати, це взагалі не проблема. Але взагалі-то, да, більшість запросів від покупців іде, звичайно ж, на колію в метр двадцять. Тим не менш, знову ж таки наголошую, це не проблема, це особливість цієї комплектації, або, я б сказав би, навіть цієї поставки, бо, думаю, в майбутньому все ж таки будуть ці трактори саме на метр двадцятій колії. По всьому іншому, ергономіка, приборка, капоти, все, як ви бачите, зроблено так, як і на Shifeng. За виключенням деяких змін і покращень, так би мовити, конструкції. Взагалі, я вже колись піднімав цю тему, чому саме великі заводи дуже погано модернізують свої трактори. Тобто сам завод Shifeng не має бажання покращувати свою техніку. Тобто ніякої адаптації під конкретний ринок немає. А для нас, українців, звичайно ж, є певні побажання, які б ми хотіли, але є але. Також звертаю вашу увагу, тут повністю модернізована гідравліка. Стоїть трьохсекційний розподільник. До речі, я б сказав би, в адекватному місці, дуже зручно ним керувати буде. Плюс, знову ж таки, це функціональність, на відміну від того ж самого шифенговського стандартного розподільника односекційного. Да? Далі бачимо, тут встановлений бачок для гідравлічного мастила. Хочу теж зауважити, що не такий, як на мототракторах, що там тріщить по швах і розвалюється, він доволі таки нормальної якості, він встановлений такий, як і на трьохциліндрових тракторах. Ось ви бачите дві пари гідровиходів. Теж це більш, скажімо так, робить трактор універсальнішим і дозволяє йому робити більш різноманітної роботи і працювати з більш різноманітним навісним обладнанням. І це теж суттєво відрізняє саме ДМТЗ від Shifeng. Стосовно ж цієї примусової гідравліки з виносними циліндрами, на Shifeng, як ви знаєте, їх стоїть один циліндр, тут їх два. І яка конструкція краще, ну, тут таке собі спорне питання. Ну, я маю на увазі саме для тракторів ось такого плану, да, невеличких.
І в будь-якому випадку саме ось такі виносні гідравлічні циліндри набагато краще є, ніж циліндр той, що стоїть ось там всередині в гідрованні, який працює тільки на підйом. Стосовно ж ось цього причіпного вузла, кріплень, стяжок або розтяжок, кому як подобається, ну тут теж, знову ж таки, на шифенгах є різні варіанти і кріплення всередину, і кріплення ззовні. І, в принципі, так як над трактором ведеться робота, над цим питанням я ще б, звичайно ж, попрацював. Ну, а якщо ж брати в цілому, то однозначно, знову ж таки, тут нічим не гірше, ніж на шифенгу, і, певно, якісь моменти навіть реалізовані краще. В цілому по гідравліці задумка досить таки хороша і, знову ж таки, повторюсь, з таким розподільником можна працювати набагато ефективніше і робити більше різних, скажімо так, модернізацій. Ну і, в принципі, самі основні моменти по відмінностям я вам показав. Тобто передок, гідропідсилювач і задня гідравліка. Це вже відрізняє його досить суттєво від шифенга. Знову ж таки, повторюсь, ка пе пе і двигуни тут стоять саме шифенговські. І, ну, моя думка, казати, що це трактор гірше, ніж шифенг, ну, якось, по крайній мірі, м'яко кажучи, некоректно. Або що цей трактор там ненадійніше. Ну, чому? Давайте аргументи, бо, знову ж таки, ка пе пе, двигун зібрані на заводі Шифенг. Так, якесь навісне, там, проводка, понятно, що це все з іншого заводу. Там ті ж самі ен ша можуть бути з іншого заводу, повітряний фільтр, вихлопна труба, датчики, ну це вже, знаєте, як вам сказати. Звичайно ж, дрібниці, але так, на них теж потрібно звертати увагу, обов'язково, тому що весь трактор складається з дрібниць. Те ж саме сидіння, да? І якщо дійсно зібрати гарну комплектацію, звичайно ж, знову ж таки, в розумну ціну можна зробити цей трактор шикарнячим, просто поставити все топове, все круте, але ж він буде коштувати великих грошей, і ніхто його тоді не буде рахувати конкурентним, і ніхто його не буде купувати. А отже, маємо обмежений бюджет, в який треба впихнути все, скажімо так, найважливіше і по максимуму. Да? Взагалі, я дуже гарно ставлюсь до тракторів, які зроблені там на якійсь базі. Тобто зараз багато е, робиться тракторів на базі Юто, на базі Ловола, і тут нема абсолютно нічого поганого, тому що самі ці великі заводи, вони не можуть або не хочуть адаптуватися під наш ринок, не хочуть модернізовувати саме так трактори, як нам потрібно, до того ще й за ті кошти, які нам потрібно. Тому скажіть, що поганого, якщо знову ж таки з брендових комплектуючих, з основних, по крайній мірі, На іншому заводі склали трактор саме такий, який хоче покупець. І я абсолютно не бачу нічого тут поганого і не вважаю, що такий тракторець буде гірший, ніж той самий заводський Shifeng або заводський Юто, заводський Ловол, да байдуже. Ви подивіться взагалі на завод Shifeng і подивіться на їхні одоробло трактори. Ну, по-другому не назовеш. Тобто це ці чотириста четверті Шифенги, подивіться на двісті сорок четверті цешки трьохциліндрові. Ну, просто одоробло, його, ну, не можна назвати нормальним трактором. Плюс до того, ще у нас наявна проблема з запчастинами на них. Тут же на базі самого популярного трактора, можна сказати, в Україні, на якій є купа запчастин, зібраний трактор. І особисто у мене, якби постало таке питання, що вибирати, такий тракторець чи Shifeng двісті сорок чотири, я б особисто крепко так призадумався. Бо на цьому Д М Т З я бачу потенціал. Подивимося, що тепер будуть робити імпортери з Шифенгом, звичайно ж, мені аж цікаво стало. Ну, але тут теж є над чим працювати, то все понятно. Але, скажімо так, працювати тут уже потрібно саме з дрібницями. Конструктив, передній міст і гідравліка дуже, дуже мені особисто подобаються. Ну, а ви пишіть вашу думку в коментарях. Я не вважаю, що це гірший трактор, ніж Шифенг. Нагадую, що ви можете отримати за донат п'ятсот гривень міні-трактор трьохциліндровий Fighter Т двісті п'ятдесят чотири або штригельну борону, або текронові відвали на ваш плуг. Всі деталі ви можете знайти у відео, посилання на яке закріплене в коментарях. Не проходьте мимо, долучайтесь до збору. Тож, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.